Долинська дитяча школа естетичного виховання імені Мирослава Антоновича відчинила двері у новий клас – перший карильйонний клас. Навчальну клавіатуру унікального дзвонового інструмента для школи придбали ще у 2015-му. До цього часу тривали підготовчі роботи.
В цьому навчальному році вперше ми будемо викладати карильйон. Так? Це є нове, це новий інструмент. І в нас це навчання відбуватиметься вперше в Україні. Ця ініціатива виходила від отця Дам'яна Кастрана, настоятеля Гошівського монастиря, і його підтримала наша районна адміністрація і управління культури обласної адміністрації.
А це Арсен Пінчук. Він перший і поки єдиний учень карильйонного класу.
Дуже часто ходжу до Гошевого монастир, і коли я почув був дзвони, то мені дуже сподобалось. І я пішов заграти. Мені дуже сподобалось.
Коли ми почули, що відкривається у Долинській школі клас карильйонного мистецтва, то Арсенко найперше виявив бажання, сказав: "Мамо, я би хотів піти і навчитися грати. У мене є улюблені мелодії, які би я хотів грати".
Проте є і ті, хто лише познайомився із цим інструментом і роздумують над тим, щоб обрати карильйон як факультатив.
Ну, по-перше, він перший в Україні, хочеться попробувати щось нове, не тільки фортепіано, скрипка, а хочеться щось нове і нове.
Я би дуже хотіла дізнатися, як він грає і як він влаштований загалом.
Викладатимуть гру на карильйоні троє фахівців, які пройшли спеціальні навчання.
В Гошівському монастирі було такий майстер-клас, проводила його відома виконавиця в Україні Ірина Рябчун, відома карильйоністка, яка навчалася в Бельгії, навчалася 3 роки для того, щоб володіти цим інструментом. І ось вона провела майстер-клас.
Школа естетичного виховання готується до святкування столітнього ювілею Мирослава Антоновича, ім'я якого носить школа. Тож до свята готують і нові твори, які будуть виконувати на карильйоні. Наталія Гасоляк, новини, телеканал РАІ.